Хтось мені шепоче, ти не зможеш, то висока ціль. Я ж не вірю в ці слова, бо знаю, для землі я сіль. Якщо раптом крила втрачу, Ісусе, підніми. О, і скажи, що віриш в мене, знаєш мої таїни. О, кажеш ти мені, будь сильний у Христі, кажеш, я є тут і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя. І вірю я, так вірю я в ці твої слова, вірю я. Має значення, що про життя моє ти думаєш. О, що ти думаєш, думаєш, відчуваю, дуже любиш і любов ти не вдаєш. О, кажеш ти мені, будь сильний у Христі, кажеш, я є тут і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя. І вірю я, так вірю я в ці твої слова, вірю я. Все, що маю, я до ніг твоїх, Ісус, усе кладу. Бачу в цьому сенс і щастя, бачу в цьому я красу. О, кажеш ти Мені, будь сильний у Христі. Кажеш, я йду.
Християнина, зокрема. Є нарцисизм, це самозакоханість у себе. Або кажемо, що я є центром усієї уваги. Я найкращий, я найсміливіший, я наймудріший.
До мене підійшли, каже: «Привіт, Олексій», і тако мене обійняли. І я так, я боявся, що вони зі мною, чого вони мене обнімають? Якісь чужі люди прийшли, мене обіймають, я не розумів, для чого це вони роблять. Мені було якось неприємно, навіть незвично, я цього ніколи не досвідчував, щоб тако прийшли і просто обійняли тебе. І потім, після мого такого було таке навернення, розкаяння, я там плакав, сповідався дуже довго. І я ніби заново на світ народився після того. До кінця цієї школи Марії, тої літньої сесії, я світився, я ходив, я до кожного підходив, вітався, обіймав, я досвідчував ці обійми, я тішився, я насолоджувався тими обіймами.
Ісус, ти найбільше в світі щастя, ти спасіння, ти цілитель, ти найкращий, ти мій вчитель, гість, ти не трохи звільняєш, у допомагаєш, не залишиш і не зрадиш, завжди поруч щось порадиш, ми, коли весь світ навколо стане проти. Ти зі мною. Так вже в світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі уста. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
За гроші не купити, тільки час. Всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а інколи взагалі забив.
Ти тут серед нас, ти тут серед нас.
Ростіть здоровенькі, щасливенькі, батькам на радість, Богові на славу.
О, забулися тут. Блудні діти прибігли.
Так.
Дякуємо.
Дякуємо, отче, за щедрість.
Аби злі ангелики від вас повідходили, аби ви були найчемніші мені.